Незважаючи на профілактично-роз'яснювальну роботу та регулярні попередження з боку поліції, громадяни через свою неуважність та безпечність продовжують ставати жертвами шахраїв. На сьогоднішній день в Лозівському відділі поліції зареєстровано 19 фактів шахрайств. Працівники поліції закликають громадян бути пильними та обачними, не довіряти особам, які намагаються під будь-яким приводом вас ошукати, не зволікаючи звертатися до найближчого відділу поліції або телефонувати на 102. Розповідайте своїм друзям, рідним та близьким про те, які види шахрайств існують і як потрібно діяти, щоб не стати жертвою злочину. І так, види шахрайств – псевдополіцейські. Зазвичай шахраї телефонують серед ночі та схвильованим голосом, схожим на голос вашої рідної людини, розповідають про те, що родич потрапив в ДТП або іншу ситуацію і потрібно заплатити, щоб його відпустили. Говорять про те, куди треба негайно перерахувати гроші або їх віднести. Як необхідно діяти? Не довіряти емоціям, бо шахраї – хороші психологи, які вміють грати на почуттях. Не вірити на слово, навіть якщо людина представляється прокурором. Запитувати про деталі, що і як сталося, де зараз знаходиться ваш родич, у якому відділку поліції. Обов'язково зателефонувати родичу, який потрапив у халепу, його друзям або знайомим. Другий випадок – це банківські шахраї. Шахраї телефонують, називаючись працівниками Служби безпеки банку або банківського клерку, та під будь-яким службовим приводом вимагають повідомити реквізити картки. Як необхідно діяти? Ніколи і нікому не називайте коди і паролі, навіть якщо дзвонить генеральний директор банку. Банк ніколи не буде дзвонити вам на телефон і просити пін-код або зробити якусь дію з вашою карткою. Банк її просто заблокує, а вам буде необхідно прийти в банк для вирішення всіх питань. Якщо вам дзвонять і кажуть, що у вас проблема з карткою, покладіть трубку і самі зателефонуйте в банк або сходіть до найближчого відділення. Жодна служба безпеки банку не буде вас просити йти в банкомат, вставляти в нього картку і натискати якісь кнопки. Це шахраї. Запам'ятайте або запишіть номери телефонів, адреси або номера машин, якщо запідозрили, що стосовно вас відбувається шахрайство. Негайно телефонуйте в поліцію. Третій випадок – це придбання товарів в інтернеті. Схеми обману досить різноманітні. Покупець часто ризикує не заощадити, а залишитися взагалі без товару і грошей. Шахраї під приводом покупки або продажів товарів через всесвітню мережу інтернет, обдурюючи, заволодівають грошовими коштами з вашого карткового рахунку.
Як необхідно діяти? Перевіряйте дані продавця в інтернеті, введіть в пошукову систему номер телефону, емейл, реквізити для оплати та інші дані про продавця. Таким чином можна буде знайти відгуки або компрометуючу інформацію. Не поспішайте робити передоплату, особливо якщо вам пропонують зробити перевід грошей за товар або послугу через Western Union або за допомогою різних платіжних систем, таких як WebMoney і подібні. Виявити шахрая-одержувача грошей в такому випадку буде дуже складно, особливо якщо контрагент перебуває в іншій країні. Ні в якому разі не відправляйте контрагенту копію паспорту або ІПН. Ніколи не передавайте персональні дані третім особам, пін-коди карти, секретні коди, паролі, які приходять на телефон, та дані паспорту. Не купуйте товар за заниженою ціною, перевіряйте реальну вартість такого товару в мережі або в магазинах, а також на сайтах порівняння цін. Низька ціна – перша ознака обману. Зробивши вибір, передзвоніть в магазин і уточніть всі дані про магазин, товар, вартість доставки, термін гарантії, гарантійних майстерень і так далі. Якщо товар знаходиться в іншому місті, то краще скористатися доставкою з можливістю після плати. Покупцеві доведеться трохи переплатити, але зате у нього буде можливість подивитися на товар перед тим, як віддати за нього гроші. Якщо ж ви підозрюєте, що стали жертвою шахраїв, негайно повідомте про це в банк, заблокуйте карту і зверніться до правоохоронних органів. Четвертий вид шахрайств – це установки металопластикових вікон, майстри ремонту. Шахраї приходять, роблять виміри, беруть передоплату, складаючи фальшиві договори або взагалі без складання угод та зникають. Як необхідно діяти? Замовляти вікна або ремонтні роботи на фірмах, підприємствах, які вже працюють на ринку не менше 2 років і мають хорошу репутацію. Не купуватись на дешевизну товару – це один з гачків шахраїв. Вимагати ліцензію на право підприємницької діяльності, а також сертифікат якості на вікна. Складати договір необхідно в офісі фірми в присутності обох сторін. Уважно читати умови договору, з'ясовувати усі незрозумілі моменти. Необхідні реквізити повинні вноситися у вашій присутності. У договорі повинен бути пункт, який передбачає відповідальність підприємства. Шановні громадяни, будьте пильні, перевіряйте надану вам інформацію, не довіряйте незнайомим людям. Та якщо ви чи ваші знайомі все ж таки стали жертвою шахраїв, негайно звертайтесь до відділу поліції за телефоном 920 64 або 102.